Це історія про силу спільноти, про тих, хто не зламався, хто простягнув руку допомоги, хто дарував надію навіть тоді, коли здавалося, що все втрачено.
20 років тому цю організацію заснувало семеро людей, сім активістів, які прагнули жити, творити, допомагати.
Якщо ми зможемо допомогти собі створити певну систему надання медичних, соціальних послуг, необхідних на той час для ВІЛ-позитивних людей, для людей, хворих на туберкульоз, для людей, хворих гепатитами, то ми мріяли саме про це, про те, щоб кожен день був за життя.
Наша основа – це підтримка людей, які живуть з ВІЛ та туберкульозом. Ми не просто допомагали, ми змінювали ставлення до хвороби.
За 20 років роботи колектив «100% життя» суттєво виріс. Нині це понад 200 різних фахівців, соціальних працівників, психологів, юристів, фінансистів, менеджерів.
Це команда, яка щодня рятує життя словом, підтримкою, конкретною допомогою або гуманітарною, або в переселенні в інші місця людей, або в допомозі в прийнятті рішень, або влаштуванні в якісь заклади освіти, або заклади охорони здоров'я, або заклади соціального характеру.
Понад півмільйона людей, яким ми допомогли, і більше 200 проєктів, які ми впровадили на території Запорізької області всієї України. Понад 900 мільйонів гривень залучених на підтримку. І це не просто статистика. За кожною цифрою стоїть людина і її життя.
Війна внесла свої корективи в діяльність організації. До цього надавали допомогу здебільшого людям з соціально небезпечними хворобами. Наразі допомагають усім жителям регіону, і місцевим, і внутрішньо переміщеним особам будь-якого віку з проблемами різного роду.
Ми співпрацюємо як з обласною владою, так і з місцевою владою, з департаментами освіти та науки, служби у справах дітей, охорони здоров'я, соціального захисту населення, департаментом ветеранської політики, з різними комунальними установами, закладами як охорони здоров'я, так і закладами освіти, школами, дитячими садочками. Для нас центром є людина.
Ми з благодійною організацією «100% життя» ми познайомилися під час війни, коли було дуже складно, коли були дуже складні рішення, треба було приймати, а кожна дитина потребувала уваги. Сьогодні у нас є діти, які перебувають тимчасово в наших міських лікарнях, які залишились без батьківського піклування.
І я розумію, що сьогодні зробити оцінку, чи повертати дитину в родину, чи потребує, коли батьки не справляються з дитиною, саме 100% життя йде на допомогу для того, щоб зробити цю психологічну соціальну допомогу і зрозуміти, куди далі йти дитині. Я дуже вдячна цьому фонду, я бажаю тільки процвітання.
Зараз не існує питань, які б наша команда не змогла вирішити, каже її очільниця Ірина Дорошенко. Місія 100% життя – створювати для людей можливості вижити та відновитися. А цього зараз потребує чи не кожен. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.